До інших машин ми претензій не маємо. Ми зараз з водієм поспілкуємося, приймемо рішення відповідно до чинного законодавства. Добре? Не будемо вас затримати. Ну. Олександрович, ну я на роботі. Є, дивіться, людина їде з порушенням. Правильно? Водія зупинили, хай він зупиниться, усуне недолік на місці. Можливо.
Ви ж сиділи і чекали, ви стояли і чекали, ви чекали.
Давайте, з ким, можна з, з Олександровичем, можна? З Олександровичем, можна з Олександровичем? Олександр, дивіться. Водій, якби зупинився, усунув недолік на місці, не було взагалі питань, правильно?
Машина їде з порушенням.
Ну він не зупиняється, ну.
Ну ви б до стовпа причепилися, ну я ж розумію, яку ви функцію виконуєте.
Машина їде з порушенням.
Ну не робіть же дурниць, жити ж вам треба, тут серед нас.
Подивіться на державні номерні знаки. Підійдіть назад, подивіться на державні номерні знаки.
Ну якісь, ну я розумію, якби було порушення, я...
Подивіться. А це вже злочин. А це вже злочин. Ви документуєте самі. Злочин. Злочин. Руки вбери. Руки вбери.
На дорогу не вытаскивай!
Я буду застосовувати зброю.
На дорогу не
Назад!
Стоп, стоп, шановний.
Назад, сказав! Хто за руки протягли за мною?
Простір, простір зробіть, шановний.
Я не дав права мене чіпати. Назад! Назад, сказав! Назад!
Хлопці, зробіть простір.
Ви за групу документування. Ви будете відповідати, ви особисто.
Зробіть простір, будь ласка.
Ви особисто.
Зробіть простір.
Побачите.
Шановний. Зробіть простір.
Предъявите документы, пожалуйста. Куда вы пошли? Покажите документы. Предъявите документы, предъявите наряд. Наряд предъявите. Предъявите документы и наряд на то, что вы здесь находитесь. Документы предъявите. Предъявите документы. Вы, вы должны по первому требованию предъявить документы. Предъявите документы.
Зробіть простір, шановний.
Нет, предъявите документы. Вы обязаны предъявить документы по первому требованию.
Заблокували групу
Шановний, ми стоїмо на дорозі, ми стоїмо на дорозі. Правильно?
Крепче. Держи.
Вот, група заблокувала на проїжджій частині кругом нас.
Ми стоїмо на дорозі, будь ласка. Правильно?
Проезжей части, ребят.
Україна!
Проезжей
Україна!
Проезжей части. Один за всех!
Хто ви?
І всі за одного!
Одни, один за всех!
І всі за одного!
Предъявите документы.
Звільніть мені, звільніть мені прохід до водія автомобіля.
Хто ви такий?
Предъявите документы. А кто вы такой?
Хто ви такий?
Предъявите документы.
Хто ви такий? Скажіть, будь ласка.
Я вам кажу, звільніть
А хто ви?
Предъявите
мені прохід.
А хто ви такий?
документы.
Перешкоджання службовій діяльності це злочин.
А ви службовець? А ви службовець? А покажіть документ.
Правильно, хай привезе номерні знаки в Д С Т У, відповідні.
А де?
Предъявите документы.
Чуєте, що я вам кажу? Порушення правил не є перешкоджанням. Порушення правил.
Ой.
Е,
Ні, за порушення правил дорожнього руху.
Я спілкувався з водієм. Ну, беріть, локті від мене, беріть, не чіпайте мене. Я при исполнении.
Документы предъявите, вы до сих пор не, не предъявили документы.
Дивіться ще раз. І, і спочатку.
Все рівно буде відповідальність. Ту особу зараз ми встановимо. Буде кримінальна відповідальність. Зараз я рапорт зареєструю.